Я Катерина Олеярник, журналіст регіональної телекомпанії ВТВ Плюс з Херсонщини. Наша область унікальна. Тут мешкають працьовиті, відкриті, талановиті люди різних національностей. У нас багато друзів та родичів на заході, сході, півночі. Ми одне ціле, ми єдині. Так є, було і буде. Тож берімося за руки: захід, схід, північ, південь, центр. Відчуємо, що ми одна родина, єдиний український народ, який готовий зберегти рідну країну і служити їй. Адже саме вона, наша Україна, це сила традицій, радість творчості, краса людей і джерело великої культури.
Щороку і по кілька разів на рік мені доводиться робити сюжети про вибухівку з часів Другої і навіть Першої світових воєн. Вибухівку, яку досі знаходять у землі моєї рідної Тернопільської області. Нині ж я бачу, як російські військові закопують нові міни у землю моєї рідної України. Міни, які і через десятки років можуть принести лихо у чиюсь сім'ю. Я вірю у те, що бачу, і я не бачу орди лютих бандерівців, які ходять і нищать когось за те, що ті не бандерівці. Це абсурд, і я в це не вірю. Натомість я бачу міни з російським маркуванням, покладені в українську землю сьогодні. Тому я не можу зрозуміти людей, які це підтримують. Патріотизм – це любов до своєї країни і свого народу, а не ненависть до інших народів. Любов – це добро, а за ненависть горять у пеклі. Бажаю вам добра і миру.
Я Софія Богуцька, журналістка програми «Новини 11 каналу» у Дніпропетровську. Я народилася у Запоріжжі. Моя мама із Західної України, тато із Південної. Я зростала у середовищі двомовності, тож вільно говорю по-русски і розмовляю рідною українською мовою. І таких прикладів тисячі. Я впевнена, із заходу до сходу, із півдня до півночі ми зшиті міцними нитками толерантності, родинності та дружби. Давайте поважати себе і не розривати ці зв'язки, бо Україна у нас єдина, єдина країна.
Меня зовут Татьяна Черкес, я живу в Николаеве. Вот уже 20 лет работаю журналистом. За это время я сделала очень-очень много материалов, разных абсолютно, и добрых, и не очень, героями которых были точно так же разные люди. И самое главное, что до сегодняшнего дня я, слава богу, не сделала ни одного материала о войне. Я абсолютно свободно владею и пишу на русском языке, точно так же і українською мовою. І я хочу вас запевнити, що моя українська в Миколаєві не викликає жодних питань чи якоїсь агресії ні в однієї людини. Тому абсолютно впевнена, що ми маємо всі підстави жити в єдиній, цілій, неподільній і такій рідній для нас Україні.